За роки своєї історії Поліський виш понад 10 разів змінював свою назву. 90 років тому Волинський інститут народної освіти, сьогодні Житомирський державний університет імені Івана Франка. До свого ювілею франківці підготували виставку документів, яку представили в Державному архіві.
Ми презентуємо вперше оригінали документів про діяльність флагмана гуманітарної освіти Житомирщини, Житомирського державного університету імені Івана Франка. 90 років діяльності навчального закладу. На кожному етапі були свої особливості, були і трагічні, і героїчні сторінки. Але разом з тим, знайомлячись з документами, ми бачимо, що все ж таки, як відбувався процес становлення гуманітарної, вчительської освіти у нас на Житомирщині. І разом з тим ми сьогодні бачимо дуже важливо, що за роки незалежності відбувся досить високий якісний стрибок у розвитку нашого університету.
На виставці зібрані документи різних епох, що розповідають про здобутки та випробування, які випали на долю навчального закладу. Довелося пережити викладацькому складу та й самим студентам університету роки репресій і тотальних переслідувань. На виставці представлені архівно-слідчі справи репресованих ректорів.
І чого тільки не було. Наших студентів переслідували, викладачів переслідували, звинувачували в троцькізмі, звинувачували в прихованні соціального статусу студентів. От на 32-му році з нашого університету десь четвертина студентів була звільнена, відрахована саме за це. За космополітизм більш пізніші часи і так далі.
Виставку документів сконцентровано у трьох частинах. У першому розділі розповідається про те, як створювався університет, як організовувався там навчальний процес, документи періоду відновлення діяльності навчального закладу у післявоєнні роки. Виставка до 90-річчя Житомирського державного університету імені Івана Франка діятиме в Державному архіві до 30